Похиліть наші голови на благословіння. Господь за вами.
І з Духом Твоїм.
Нехай всемогутній Бог благословить вас, що берете участь в цій пасхальній урочистості, і нехай збереже вас від пагубної неволі гріха. Амінь. Нехай Бог, який відновлює вас воскресінням свого єдинородного Сина, приведе вас до нагороди безсмертя. Амінь. Нехай Бог, який після завершення днів Господніх страстей дає нам радість переживати пасхальні свята, допоможе вам із радістю в серцях дочекатися свят, котрі наповнять ваші душі вічною радістю.
Амінь.
Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і залишиться з вами назавжди. Амінь.
Амінь.
Ідіть, жертва звершена, алілуя, алілуя. Богу подяка, алілуя, алілуя. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Добре, дорогенькі любі в Христі, хочу вас привітати з Воскресінням Господнім від себе, від отця нашого Олександра, настоятеля, теж від моєї мами сьогодні присутньої. Ми вже так привикли казати всім з Воскресінням Господнім, і то Воскресіння, воно є перше, якби на нашій думці. Хочу вам сьогодні сказати такі слова, що вітаю вас з Ісусом Христом Воскресним, тому що Він є найважливіший, Він є той, хто насправді сьогодні є на першому місці. І так пам'ятаю, я колись на мій день народження, там багато людей вітало мене, і мама каже мені, що я тебе вітаю з тим, що ти на світі живеш, дякую Богу за тебе, за твоє життя. І для мене ці побажання якось так показали, що не з самим днем народження, не з самим числом, так, не там, що там 27 травня чи інше, але іменно зі мною мене хтось вітає. То я сьогодні хочу вам побажати, щоб ви мали в серці Ісуса Христа, і з тим Ісусом Воскреслим вас вітаю і бажаю і вам, і собі, всім нам тут присутнім, щоб не тільки ми мали радість, що Ісус воскрес, але щоб Ісус мав радість, що ми воскресаємо. Тобто від поганого йдемо до доброго, від гріха до ласки Божої, від того, що не подобається Богу, до того, що Бог хоче, щоб Його воля виконувалась. Тому сьогодні бажаю всім нам, щоб Ісус, який є в небі сьогодні, святкує своє Воскресіння, щоб Він радів з того, що ми воскресли, щоб Він міг піти, і так собі образно уявляємо, піти собі до Бога Отця свого, до мами Марії, Пресвятої Богородиці, і так як діти тішаться, щоб він теж радів і сказав, що сьогодні я дуже-дуже щасливий, бо мої брати і сестри теж воскресли. І цього вам бажаю, щоб ви сьогодні цю велику радість Господу теж принесли. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Добре.